Повномасштабна війна диктує нові умови. Західні лідери передали Україні масу потужної техніки. Вона вже врятувала сотні, якщо не тисячі життів наших бійців. В цьому відео я порівняю та розповім, яка з сучасних БМП краще в реальному бою. Бредлі, cv-90 чи Marder. Всідайтесь зручніше, буде максимально цікаво. А поки поставте вподобайку та підпишіться на канал, це допоможе розвивати український YouTube. Все просто, одна вподобайка, десять нових переглядів, одна підписка, сто нових глядачів. Для відповіді на це питання варто заглибитись в історію. Я почну з M два A два Bradley. Чесно, це була ще та пригода. Американці навіть зняли іронічний фільм на цю тему «Війни Пентагона». В чому суть? В шістдесятих-сімдесятих роках на озброєнні армії США стояли тільки бронетранспортери М сто тринадцять. В цілому машини непогані та гарно справляються з функцією бойового таксі. Навіть зараз, через сімдесят з хвостиком років після початку виробництва, бійці ЗСУ відмічають високу надійність М сто тринадцять. Проте в нього є одна дуже суттєва вада – погана броня. Так, він захищений ліпше, ніж пікап. Проте знищити М сто тринадцять можна з великокаліберного кулемету або ж десятикілограмовою міною. Досвід боїв у В'єтнамі показав, що треба терміново щось міняти. На початку вимоги були наступні: броня від всіх крупнокаліберних кулеметів та бажано від двадцяти-тридцяти міліметрових гармат в лобовій проєкції. Далі було вирішено додати двадцятиміліметрову автоматичну гармату. Виконано! У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році було виготовлено прототип ікс ем сімсот двадцять три, що задовільнив вимоги військових. Наче все чудово, в американської армії з'явилось нове таксі. Тільки командири подумали та й вирішили, що двадцятиміліметрової гармати буде недостатньо. Без питань, ставимо двадцятип'ятиміліметрову. Але ж вона не проб'є танк. Тоді давайте поставимо на Бредлі ще й протитанкові ракети. Тільки в такому випадку машина буде зовсім не маленькою і легше буде знищити, кажуть конструктори. Ну тоді давайте ще наростимо броню. Чекайте, куди ще нарощувати броню? Бредлі має ще ж плавати. Так зробіть так, щоб ще й плавала, кажуть генерали. І ще не забудьте про модифікацію для розвідки. Та яка розвідка? Це ж мало бути таксі для військових. Приблизно так подумали інженери. В кінці кінців конструкторам вдалося створити універсальну вундервафлю, що задовольнила командування. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році на конвейер стала БМП M два А один Bradley та розвідувальна бойова машина або ж Р Б М М три А нуль Bradley. В подальшому ця техніка приймала участь в боях в Іраку, Афганістані та Україні. Нам було надіслано більше ста вісімдесяти шести машин модифікації M два A два O D S S A, яка має ще потужнішу броню. На цьому я ще зупинюсь детально, тільки спочатку зауважу, що через підвищення маси наші версії більше не вміють плавати. Також O D S S A має повністю оновлену та сучасну електроніку, нову версію протитанкових ракет, динамічний захист та ще багато цікавинок. До речі, більше інформації про військову техніку ви можете прочитати в мене в телеграм-каналі, там регулярно публікуються матеріали, а також ведуться цікаві дискусії. Доєднатись можна за посиланням в описі. З cv-90 все було простіше. Як я вже й казав, в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році американці презентували Бредлі. Шведи захотіли створити свою БМП в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому. Відповідно, вони вже приблизно розуміли, що хочуть побачити в кінці. Якщо конкретніше, круговий захист від чотирнадцяти з половиною міліметрових боєприпасів та від тридцяти міліметрових бронебійно-підкаліберних снарядів в передній частині. Екіпаж три бійці та вісім чоловік десанту.
І якусь крупнокаліберну гармату, з нею планували визначитись після випробувань. Встановлення протитанкових ракет спочатку не передбачалось, проте пізніше було реалізовано як опцію. Вже через три роки, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, було представлено два прототипи ес те ер еф дев'яносто двадцять п'ять та ес те ер еф дев'яносто сорок. Різниця між ними полягала якраз в гарматі. ес те ер еф дев'яносто двадцять п'ять була оснащена двадцятип'ятиміліметровою автопушкою, ес те ер еф дев'яносто сорок відповідно сорокаміліметровою автоматичною гарматою. Після тестування було вирішено обрати останній варіант, оскільки він потужніший. Україні були поставлені модифікації ес те ер еф дев'яносто сорок Сі, або, як ми звикли їх називати, сі ві дев'яносто сорок Сі. Різниця тільки в тому, що ес те ер еф – це скорочення зі шведської, а сі ві з англійської. Вони отримали круговий стабілізатор гармати, вбудовані ракети Spike ел ар, покращену броню, ліпшу електроніку та ще багато цікавого. Загалом було надіслано п'ятдесят одну машину, проте Україна веде активні перемовини стосовно будівництва заводу в нашій країні. Він дозволить випустити до тисячі Б М П для потреб української армії. До цього ми ще повернемося, але спочатку розберемось з німецькими Marder. Це набагато старіша машина, що була створена протягом шістдесятих років минулого століття. Причиною було те, що попередні Б М П Німеччини були, м'яко кажучи, невдалими. Наприклад, десантування бійців зі Schützenpanzer Lang А шість тридцять відбувалося через дах корпусу, де вони як на ладоні для ворога. Це настільки груба помилка, що автоматом ставить хрест на цьому БТРі. Marder був покликаний змінити це. Вимоги були наступні. Взяти за основу Б М П танк Леопард один, щоб здешевити виробництво та обслуговування. Десант до семи бійців. Броня від будь-яких кулеметів по бортах та від двадцяти-двадцяти п'яти міліметрових гармат спереду. Також і двадцятиміліметрова автопушка як головне озброєння. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Marder один стала на конвеєр. Україні було надіслано сто машин модифікації Marder один А три. На цих версіях встановлено тепловізор. Стосовно двох інших Б М П, то там він стояв по замовчуванню. Також була модернізована броня і ще декілька незначних поліпшень. Детальніше про Marder один А три ви можете дізнатись в моєму окремому відео про неї. Тепер ми маємо приблизне уявлення про кожну Б М П, тому давайте порівняємо їх детальніше. Bradley може взяти на борт трьох членів екіпажу, серед яких водій, командир та оператор озброєння, та шість чоловік десанту. Щодо сі ві дев'яносто, то спочатку планувалося, що екіпаж становитиме троє бійців, а десант вісім військових. Проте через поліпшення броні українські машини вміщають тільки шість чоловік десанту. Стосовно Marder, то тут нічого не змінилось. В звичайній компоновці екіпаж становить троє бійців та ще шість чоловік десанту. Якщо для бою буде потрібен ще й оператор протитанкових ракет Мілан, то можна додати сьомого десантника. Маса M два A два Bradley O D S S A становить тридцять чотири тони. сі ві дев'яносто сорок Сі важить до тридцяти шести тонн, залежно від комплекту броні. Щодо Marder один А три, його маса в межах тридцяти п'яти тонн. Розміри машин майже ідентичні. Довжина шість-сім метрів, ширина трохи більше трьох, висота до трьох метрів. Мотор Bradley видає шістсот кінських сил. Відповідно, питома потужність становить біля сімнадцяти кінських сил на тонну ваги.
Швидкість становить шістдесят один кілометр на годину по трасі та сорок кілометрів по бездоріжжю. C V дев'яносто сорок C двигун видає тисячу кінських сил. Відповідно, питома потужність двадцять сім кінських сил на тонну ваги. Це дуже позитивно впливає на динаміку машини. Вона, в свою чергу, зменшує вірогідність прицільного попадання ворожого снаряду під час обстрілу. Швидкість C V дев'яносто сімдесят кілометрів на годину по трасі та під п'ятдесят кілометрів на годину по бездоріжжю. Але потужніший двигун дозволяє набирати швидкість набагато скоріше, ніж в інших Б М П. Marder один А три оснащений мотором, який видає п'ятсот дев'яносто одну кінську силу. Відповідно, питома потужність становить близько вісімнадцяти кінських сил на тонну ваги. Швидкість Marder один А три по трасі сімдесят п'ять кілометрів на годину, по бездоріжжю всього тридцять п'ять кілометрів на годину. Об'єктивно, по динаміці C V дев'яносто краще всіх. До речі, якщо ви хочете дізнатися про цю Б М П детальніше, то в мене вже вийшло відповідне відео на каналі. Проте це не найголовніше, що є в цих машин. Тому перейдемо до бронювання. Почну з Бредлі. В НАТО є така класифікація Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять, за якою вони визначають бронювання своїх машин. Бредлі має останній рівень, шостий. А це захист від чотирнадцяти з половиною міліметрових снарядів по всьому периметру корпусу, від тридцяти міліметрових бронебійно-підкаліберних боєприпасів в лобовій частині, також від десятикілограмових мін, та від уламків сто п'ятдесят п'ять міліметрового артилерійського боєприпасу, що розірвався в межах десяти метрів від Б М П. Проте деякі українські машини укомплектовані динамічним захистом БРАТ, що був розроблений спеціально для Бредлі. В теорії він захищає від протитанкових ракет та танкових боєприпасів. На практиці, як мінімум один екіпаж був врятований після влучання з російського Т сімдесят два. Окрім того, що бійці залишились живі, машина навіть не заглохла. Тому військові успішно виконали бойове завдання. Тільки варто зауважити, що використання динамічного захисту на Б М П не завжди доцільне, а інколи навіть небезпечне. Просто по факту це вибухівка, яка своїм вибухом знищує ворожий боєприпас. Відповідно, створює масу уламків. Якщо поряд буде людина, то їй буде непереливки. Це накладає величезні обмеження на застосування брату. Щодо C V дев'яносто C, то в неї плюс-мінус подібні характеристики. Вона також належить до шостого рівня Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять. Відповідно, протимінний захист, захист від артилерійських снарядів та все інше аналогічне до Бредлі. Проте по колу C V дев'яносто має захист одразу від тридцяти міліметрових снарядів, що робить її невразливою для більшості Б М П і Б Т Р армії Росії. Але для шведських машин не існує динамічного захисту. Це робить їх більш вразливими до П Т Р К та танкових снарядів. Але знову ж, динамічний захист не завжди доцільний. Стосовно німецьких Marder один А три, то вони також належать до шостого рівня Станаг сорок п'ять шістдесят дев'ять. Відповідно, машини тримають десятикілограмові міни та уламки сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів на відстані десять метрів. В деяких джерелах вказано, що Marder по колу має захист від двадцяти міліметрових боєприпасів. Проте я більш схильний вважати, що такі снаряди ця Б М П витримає не завжди. Тим не менш, від крупнокаліберних кулеметів чотирнадцять з половиною міліметрів броня точно захистить.
Лобовий захист від будь-яких тридцятиміліметрових гармат. Динамічного захисту немає. Підіб'ємо підсумок, яка БМП краще по броні? Однозначну відповідь дати важко. Якщо Бредлі не буде укомплектована динамічним захистом БРАД, то лідером знову буде cv-90. В зворотньому випадку, звісно, що американська M два A два. Marder не сильно відстає, але об'єктивно програє по бронюванню. Тепер візьмемось за зброю. Почнемо з M два A два O D S S A Bradley. Її головним озброєнням є двадцятип'ятиміліметрова автоматична гармата М двісті сорок два. Вона має два режими роботи. Перший – скорострільність двісті пострілів на хвилину. Його використовують для підтримки піхоти та для знищення легко броньованих цілей. Другий – скорострільність п'ятсот пострілів на хвилину. Його застосовують для знищення бронетехніки. Загалом М двісті сорок два може пробити будь-який радянський Б Т Р, більшість російських БМП та МРА-броньовики. І ще багато всього іншого. Проблеми виникнуть тільки зі знищенням танків, оскільки навіть для пробиття бортової броні цього буде замало. Щодо cv-9040C, то її гарматою є сорокаміліметрова Bofors L сімдесят. В неї тільки один режим скорострільності – двісті сорок пострілів на хвилину. В цілому цього достатньо, щоб знищити абсолютно всю бронетехніку, навіть включно з танками, при умові, що стрільба буде вестись в борт чи корму. Наприклад, бортовий захист Т шістдесят чотири становить вісімдесят міліметрів композитної броні. Навіть з урахуванням котків більше ста там не буде. Пробиття сорокаміліметрової гармати в cv-9040C сто п'ятдесят міліметрів композитної броні. Особисто я вважаю, що сорокаміліметрова гармата – це якраз та золота середина між скорострільністю, зручністю використання та пробиттям. Більший калібр вже не треба ставити, оскільки для цього існують танки. Хоча є проєкт зі сто двадцятиміліметровою гарматою, він позиціонується як легкий танк. Але це вже зовсім інша історія. Стосовно Marder один А три, то він оснащений двадцятиміліметровою автоматичною гарматою М К двадцять Р H двісті два. Її скорострільність можна змінювати від вісімсот вісімдесяти до тисячі тридцяти снарядів на хвилину. Для прикриття піхоти гармата виглядає непогано. А от для знищення важкої бронетехніки двадцятиміліметровки Marder один А три часто буде не вистачати. Про пробиття танків можна й зовсім забути. Тому по гарматі кращою є також cv-90. Ще варто відмітити, що на кожній БМП стоїть допоміжний сім шістдесят два міліметровий кулемет. Тепер перейдемо до найпотужнішого озброєння кожної БМП – П Т Р К. Так от, Bradley M два A два O D S S A оснащена ракетами B G M сімдесят один ТОВ два Б. Вони мають кумулятивну боєголовку та пробиття до дев'ятсот міліметрів композитної броні. Грубо кажучи, беруть будь-який голий танк в лоб. Щодо дальності ТОВ два Б, то вона становить до чотирьох з половиною кілометрів. В цілому зброя дуже ефективна і є чудовим доповненням до двадцятип'ятиміліметрової гармати. Стосовно cv-90, то вона не завжди укомплектована керованими ракетами. На старих машинах це був просто додатковий контейнер, який можна було поставити як опцію.
Проте C V дев'яносто сорок C має новий дизайн башти, де з заводу передбачено місце під ракети Spike L R два, тому в мене є великі підозри, що українські машини укомплектовані ним. Пробиття даних ракет аналогічно до ТОВ два Б і становить дев'ятсот міліметрів композитної броні. Щодо дальності, то вона становить до п'яти з половиною кілометрів. Тепер стосовно Marder один А три. Ці БМП оснащені П Т Р К Мілан, але з одним величезним недоліком. Якщо у попередніх машин запуск здійснюється з бойового відділення, то оператору озброєння на Marder потрібно вилазити з-під броні. Самі розумієте, що він стає прекрасною, а головне пріоритетною мішенню для ворожих снайперів. Тому використання цих ракет неймовірно сильно обмежене та небезпечне. Тепер до характеристик. Пробиття становить тисячу міліметрів броні. Боєголовка так само кумулятивна. Дальність до трьох тисяч метрів. Якщо підвести підсумок, то протитанкові ракети також ліпші у C V дев'яносто сорок C, як і вся інша зброя. В теорії саме шведська машина найкраще підходить для зе ес у. Тому не дарма ведуться перемовини про будівництво заводу на території України та виготовлення до тисячі Б М П. Я з нетерпінням чекаю на цю подію. Але випуск був би неповним, якби я не зачепив тему реальних боїв. Тому погнали! Як завжди, почну з Бредлі. На цьому відео видно одну M два A два O D S S A та розвідувальну модифікацію для коригування артилерії М сім Bradley. Обидві машини оснащені динамічним захистом БРАТ. Тепер на екрані відео від піхотинця. Повідомляється, що ролик було знято під час наступу на Запорізькому напрямі. Як бачите, цього разу Б М П не оснащена братом. І це логічно, оскільки за пару метрів від машини автор відео та інші бійці. Також я знайшов ролик з іншого штурму, де Бредлі висаджує десант. Військові змогли зайняти потрібний окоп. Зараз на відео одна з втрачених Б М П. Не треба бути фахівцем, щоб зрозуміти, що тут все вигоріло вщент і Бредлі не підлягає ремонту. Але повідомляється, що екіпаж вижив, та й відкрита рампа підтверджує ці слова. Бійці як мінімум могли врятуватись. Радянські Б М П рідко дають таку можливість. Саме через це Україні настільки потрібна західна техніка. В мережі таких роликів ще багато, тому якщо ви хочете довідатись про реальні бої на Бредлі детальніше, пропоную переглянути ось це відео. Загалом M два A два проявили себе чудово та врятували багатьох військових. Стосовно втрат, то точна кількість знищених машин невідома, оскільки такі дані засекречені. Найсвіжіша інформація датована сімнадцятим липням. Як мінімум п'ятнадцять Бредлі безповоротньо втрачено, ще п'ятнадцять підлягають ремонту і чотири захоплено російськими військами. Але це просто техніка, головне люди, і вони майже завжди залишаються живими. Стосовно C V дев'яносто сорок C, то, на жаль, інформації про бої на цій Б М П значно менше. Є відео в дуже поганій якості, де нібито застосування цієї машини. Також існує пару роликів з передислокацією. Але C V дев'яносто точно приймає участь в боях. Про це свідчать бойові втрати. Одну машину змогли захопити окупаційні війська. Це дуже неприємна новина, але не те, щоб критична. Також дві Б М П було знищено. Враховуючи, що люки відкриті, то можна припускати, що бійці встигли врятуватись. Інформації про Marder один А три також майже немає. Зараз ви бачите один з роликів передислокації машини. Тільки це відео було знято на полігоні. А ось справді цікавий матеріал. В Marder один А три під час бою влучає ворожа ракета П Т Р К.
Техніка знищена або щонайменше покинута. Тільки це не головне. Головне, щоб в людей було достатньо часу, щоб врятуватись, а в подальшому вже можна організувати їх евакуацію. На фото, можливо, саме ця машина. То що все-таки краще? Якщо опиратись на теорію, то звісно, що C V дев'яносто сорок C. Тому я вважаю абсолютно вірним рішенням будувати завод з виробництва цієї техніки в Україні. Якщо опиратись на реальні бої, то достатньо багато інформації лише про Бредлі, і ця БМП точно відповідає своїм характеристикам. Marder один А три програє цим машинам. Проте це в жодному разі не означає, що він поганий. Радянські БМП відносно легко знищуються з крупнокаліберного кулемету. Про автопушки я й зовсім промовчу. Якщо в них влучать з П Т Р К, то навряд чи вони дадуть такий необхідний час на евакуацію. Протимінний захист також паршивий. Тому поки в наших військах залишаються радянські машини, Marder один А три є чудовою БМП. А що думаєте ви? Звісно, напишіть коментарі, мені буде цікаво їх прочитати. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборацій. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як BuyMeACoffee, Patreon та YouTube. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось в ролику про винищувач, що актуальний навіть через п'ятдесят років. Це F п'ятнадцять. Там є про що поговорити. Або ж рекомендую переглянути відео про два С сім Піон. Ці машини врятували Київ. Якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!